Третій вечір поспіль закарпатці мають можливість спостерігати за доволі рідкісною астрономічною подією – поцілунком планет через зближення Венери та Юпітера. Щоб спостерігати таке явище, не потрібно мати ніякого спеціального обладнання, його можна побачити неозброєним оком.
Це явище, яке зараз спостерігається на небі, дійсно викликало певний інтерес, я б сказав, навіть такий невеличкий ажіотаж, дуже багато було звернень, що ж це таке, чи це якісь неопізнані літаючі об'єкти, чи щось пов'язано з військовою діяльністю, як не як у нас війна. Але ми маємо справу зараз із не таким вже й рідкісним астрономічним явищем, яке астрономи називають сполученням планет. В даному випадку сполучення планет Юпітера і Венери. Юпітер – головний бог, ім'я дано римлянами, як і всі інші назви планети, а Венера найяскравіша із планет. Тобто це таке цікаве поєднання двох дуже яскравих об'єктів на небі.
Юпітер – найбільша планета сонячної системи, а Венера – один із найяскравіших об'єктів, що видно із Землі. Тижнями наближалися один до одного. В нічному небі вони виглядають двома великими яскравими зірками, які знаходяться дуже близько один до одного.
Кутова відстань, тобто відстань, яка вимірюється кутовими одиницями між планетами, зараз становить близько 40 кутових мінут. Ну, пересічній людині це може мало що говорить, але я вам таке порівняння наведу. Між ними може спокійно повний місяць вміститися. І ніякої загрози це абсолютно не несе. Це тільки видиме, візуальне зближення планет. А в цей момент між Юпітером і Венерою 4,4 астрономічних одиниці, або звичні кілометри, це 660 мільйонів кілометрів. Тобто величезна відстань.
Планети рухаються повільно, тож спостерігати їхню близькість одна від одної можна буде ще кілька днів, якщо дозволить погода.